Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Щось немає сонечка, хмарно вже. Йдемо вправлятися до поросяток наших. Сьогодні ми вирішили нашу Марфу поставити в опоросний станок, тому що вже в неї буде скоро опорос, треба, щоб вона до нього привикла, до станка. І ми оцих будемо відселяти малих. Але ми їх, Вань, куди будемо відселяти малих? На місце цієї ліси?
Ну, а куди?
Бо там вони будуть скакати, да? Маленькі підуть сюди, ліса стане да, до Марфуші, а Марфуша в опоросний.
Підстелимо
Випускай її на вулицю. Для цього хтось должен вийти на двір. Вийде Марфуша. Що, ніяк? То рвете калітки, а це вийти боїться, да? Куда? Марфа поки не вийшла, вигнали лисичку. Зараз будемо цих маленьких переганяти. Ну що, готові? Ідем, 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 ідем. Ідем, ідем, ідем. А те одне зловим. Закриваємо. Получилося. Тоді будемо корито. Ловим, дедушка, з тобою це хитре одне. Є. Откривай калітку, будемо Марфу тепер переганяти сюди. А де ця принести оцю калітку, щоб сразу її закрити?
Корито, що тебе
Да, зараз потрошки, хай поки посидять. Марфа, все готово. Тільки якби ти вийшла. Давай. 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 Ніяк, да? Отак, молодець. Давай. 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 Давай, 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 давай. Давай, давай. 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 От умница, красавица.
Ну, для неї станок отличний по ширині. Так, тепер лісу. Давай, бо ти всі там хатки поламала.
Та що, йди сюди, а я їх буду гнати.
Нарешті відбулося це переселення.
Пожизненне переселення.
Да. І ми першу виганяємо лисичку. Передумали, вона піде на вулицю. Давай.
Не, не, не гони. Куди, куди, куди? Давай, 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 давай. Ну, лісушка. Собирай потихеньку.
Тут наш піратик із Клавою. Виселили їх сюди. Зараз світ включу. Таке світло, що є, що нема. На ніч їм ще сіна, сіна в них багато тут. Їсти ось в них кормушка, корито на воду є, бо поїлка буде замерзати зимою. І так вони тут будуть зимувати, тому що немає їм більше місця. Тут обшито, утеплено, удвох вони, їм тут буде добре. Да? Сидіть.
Не знаю. Вчора крутив вже.
Давай, виходь. Виходь, підеш туди в нову клітку. Виходь, ти засохла. Підеш на нове місто жительства. Виходь. Нічого страшного. Перегнали ми. Тепер от розгородимо і їм буде більше місця. А ти думаєш, вони її впізнали?
Не то слово, що вони її впізнали. Хіба ти не бачиш?
Вони узнають свою маму. Нічого. Балакають до неї.
Хто це співає?
Свині співають. Переселили ми цих маленьких, щоб їм було тут більше місця, бо їм мало. Лисичка у нас тут. Тепер у нас задача прибрати тут і поставити буржуйку. Буржуйку нам прийдеться ставити отут на проході, але вона нам заважати не буде, бо вже вона в нас так колись стояла тут. Ой, які задоволені, що місця багато. Боже, переселяємося, як ото, як нема що робити, то. Але ж виходу немало місця, тому мусиш його так і переселяти то туди, то сюди. Поставили ми й буржуйку. Вона нам тут не заважає, все нормально. Малеча місця їм стало більше. Ну, всі наче задоволені. Кроме дідушки, бо він наробився.
Ти лучше це не знімай. Бо на
Всі розмістилися задовільно. Іду.
Горить пішло.
Гарно горить, аж гуде. Все, так вони вже тут будуть сидіти аж до або до продажі, або будемо, або побачимо.
Місяць от сили. І все.
Будемо бачити, що і як. Але навіть вже ми міняти не будемо, бо у нас, якщо оці дві свиноматки, як коли приведуть і одлучать, ми будемо їх сюди вже.
А цих куди? На повітку? Цих чи в гардероб?
Ці поїдуть до нових хазяїв. Сьогодні ми вже їм стали давати стартовий корм, всі кушають, все добре. Ну, лисичка також, їй однаково де сидіть. А ці вже свинки через 2 неділі буде в них опорос.
Буржуєчка в нас топиться. Тепло. 24 на градуснику, тепленько. Лампу можна виключити. Ой, камера поки. Все, лампу ми виключили, так як тепло. А чого всі тут? Грієтесь? Хвостики грієте? Отак. В нашому регіоні поки ціна тримається на малих поросят 4 тисячі одне, а жива вага в нас зараз 95. Може й буде ціна падати, але поки ціна така. Дома, звісно, поросята продаються дешевше. Ми на базар не возимо. Ну, така ціна на сьогоднішній день. Сьогодні в нас яке 8 грудня. Так, у нас тут зараз зловимо 26-27 градусів тепла. Дуже приємна обстановка. Поросята гріються. Лампу ми виключили, тому що і так тепло. Лампа тільки на ніч. Да, трошечки є незручності, бо вона на проході стоїть, але все одно ходить можна, удобно і нормально. Так і будемо, да? Поки морози, поки зима, поки не уїдуть. Але навіть і якщо ці поросята і поїдуть до нових хазяїв, у нас дві свинки пороситься будуть майже в один день, то ми тоді їх сюди будемо відлучати і по-любому буржуйка нам потрібна. Так що буде вона тут стояти до весни. Підкинув, давай? Ні, ще?
А що, підкину, подивлюсь. Тут і так лупашить так, що ого, ні.
Не будеш підкидати?
Та ну там забито.
Забито. Ну і добре, тепленько. Все, пішли і ми тепер щось хоч поснідаємо.
Перехватимо.
Да.
Ось так. Чи снідають вони, чи обідають, да? Красапети. Свиноматки відпочивають. Ну, пішли і ми. Пішли.
Іде.